Ми нарешті переоформили нашу машину з українських номерів на німецькі, і в цьому відео я розкажу, скільки часу це зайняло, скільки коштів забрало у нас, і як тривав цей процес, і що потрібно пройти ну, практично кожному, хто хоче це зробити. Привіт, мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. Я вже знімала одне відео, в якому розказала про розтаможку автомобіля тут в Німеччині, що це нам обійшлося в нуль євро і чому. І також розказала трошки про Datenblatt або це о це сертифікат, що це таке і для чого він потрібен. А він потрібен в сто відсотках випадків, якщо ви збираєтесь тут перереєстровувати свій автомобіль. І зупинились ми на тому, що ми не могли ніяк цей Datenblatt або це о це сертифікат отримати. В результаті нам відповів завод в Німеччині, який збирав нашу машину десь в Кьольні чи біля Кьольну. Офіційна відповідь заводу, що вони не зможуть видати нам цей це о це сертифікат, і ніхто не зможе, тому що у них його немає. А його формують на етапі розробки машини, я так зрозуміла. Тобто у нас залишалась єдина опція – це зробити собі Datenblatt. Datenblatt – це, я вже казала в попередньому відео, це технічні характеристики про машину. І потім, коли ви йдете на перевірку з цим документом, інспектор звіряє ці всі технічні характеристики з тим, що є в реальності в машині, чи ми її не переробляли. Коротше, замовити цей Datenblatt можна було у багатьох сервісів у Німеччині, TÜV, Dekra і там ще кілька їхніх конкурентів. Найбільша компанія – це TÜV, і ми написали у декілька їхніх відділень. Їх, в принципі, по Мюнхену дуже багато і по Німеччині також. У великих містах практично не відповідають. Ми заповнювали і контактні форми, і писали по імейлу. Майже з великих міст відповідей не було, або вони є десь через два-три тижні. Але нам відповів, знову ж таки, один TÜV, який знаходився десь біля того ж самого Кьольну. І вони відповіли, що зможуть зробити нам Datenblatt за один робочий день. Ми їм написали в п'ятницю, вони сказали, в понеділок ми вам відправимо на пошту, а потім ще на фізичну адресу. І вони за це попросили двісті шістдесят євро. Це стандартна ціна, така сама, як і в Мюнхені. Ну, це найнижча, здається, ціна, яку нам пропонували за Datenblatt. Ну, точніше, просили за Datenblatt. Тому ми замовили у них цей Datenblatt, і в понеділок вони дійсно його прислали. Ми були здивовані за один день. Ну, це дуже швидко. Після того, як ми отримали ем, на руки уже цей Datenblatt, ми могли їхати на перевірку у TÜV.
Без цього теж ніяк. Для того, щоб далі пішов процес перереєстрації машини, потрібне, потрібен дозвіл від TÜV. Тому ми взяли цей Datenblatt і поїхали до них в офіс записуватися на інспекцію. Офісів, як я сказала, в Мюнхені у них багато. Нас записали там за кілька днів, якось за, за чотири дні на прийом, і е, сказали, що це буде коштувати десь до шестисот євро, в залежності від машини і від того, наскільки інспектору прийдеться довго <laughs> колупатися в машині і е, наскільки там буде багато відхилень якихось. В результаті ми приїхали на той час, який нам призначили. Наша інспекція тривала в районі години. Це зовсім недовго, вони кажуть, триває десь до двох годин. Але тут ремарочка, нас попросили відправити Datenblatt інспектору, щоб він з ним ознайомився ще до терміну. І, можливо, тому вийшло швидше. Він подивився машину, потім ще заповнював якісь документи в комп'ютері, і мені здається, там по часу було десь півгодини на машину, і потім півгодини ще на документи. І все, далі нас покликав і сказав, що ви TÜV не пройшли. <laughs> І сказав, що нам потрібно доробити, щоб він нам видав цей дозвіл. Ми були просто в шоці, <laughs> тому що ми заплатили чотириста вісімдесят євро за цю перевірку за годину. І потім нам видають, я не знаю, він десь п'ять різних листочків дав, я дивлюсь на кількість цього тексту, розгублена, а він нам їх дав і кудись відійшов. І я думаю, блін, капець, потратили п'ятсот євро, і тут нам на п'ять листків написали, що треба поміняти, це, це все, це щас кілька тисяч євро просто пропаде. А потім <laughs> він уже підійшов до нас, побачив <laughs> наші, нашу розгубленість, сказав, так, дивіться, вам треба це, це, це поміняти. Він сказав, що у нас завеликі шини, от ми на них е, каталися декілька років, е, і було все нормально. Зараз він сказав, вони завеликі, купіть на розмір менше, поміняйте, і буде все ок. А потім відрегулюйте противотуманні фари, а потім помийте е, звичайні фари. Серйозно, там так і написано, помити фари. Я б не сказала, що вони були дуже брудні, але... <laughs> І ще один момент. Там у нас такі були надкрилки на бокових стіклах, і він попросив їх зняти. Це все. З кондиціонером нас пронесло. А, ну, це дуже підходяще слово, нас пронесло.
А, і все. Він сказав, оце все доробите, знову приїдете, я перевірю. А, наступна перевірка коштуватиме лише двадцять євро, бо я дуже хвилювалася, що наступна перевірка знову ж таки буде п'ятсот євро. Ми замовили шини, це Німеччина, тут не можна просто замовити, і щоб на наступний день вам привезли, нам везли їх майже тиждень. А, приїхали шини, ми поїхали, їх поміняли, ці всі противотуманні фари, це все відрегулювали самостійно і знову поїхали на перевірку. А, наступна оця друга перевірка, вона тривала всього, а, не знаю, хвилин десять-п'ятнадцять, і він сказав все ок, і видав нарешті нам цей дозвіл, що ось ви пройшли TÜV успішно, ура! І далі вже з цим документом, з цим підтвердженням вже можна було б їхати в Zulassungsstelle, це кінцева інстанція, але нам ще треба було оформити страховку уже німецьку. Ми запитали наших друзів, в якій страховій обслуговуються вони, і вирішили самі нічого там не додумувати, просто поїхали в ту саму страхову. Там це дуже швидко, по суті, відбулося. Він просто сказав, яке ви хочете покриття, повне чи по половині, типу як тайль, каско. І якщо Д Т П сталося з вашої вини, то ця страховка не буде покривати відновлення вашої машини, буде покривати відновлення лише того, кого ви стукнули. Але, в принципі, нам це підходило. У нас не дуже дорога машина, щоб покривати ще її. Хоча в Україні і до цього часу ми каталися з каско повністю, і яка, ну, покривала всі витрати, що б не сталося і хто б це не зробив. Але в Україні там інші розцінки. Ми взяли це Teilkasko, і дуже класно, що він нам розказав, скільки коштує ця страховка без досвіду водіння в Німеччині, і якщо у нас є довідки підтвердження водіння з України, а ми їх зробили для обох, тому що машину ми водимо обоє. В Україні, до речі, ця довідка коштувала тисячу гривень, це десь в районі тридцяти євро за людину. Ми сказали, що у нас є ці довідки. Він сказав, добре, давайте нам ці довідки, я відправлю їх в основний офіс, і тільки він приймає рішення, чи зарахують вони нам цей стаж чи ні. Спойлер, ми вже чекаємо десь п'ять-сім робочих днів, а нам поки що не відповіли. Нам сказали, що десь до десяти робочих днів і має прийти відповідь. Але при цьому страхову, страховку можна собі оформити. Просто потім вони повернуть ці кошти. Ну, типу, спишуть спочатку з вас всю суму, а потім мають повернути різницю, якщо вони підтвердять, що так, окей, ми приймаємо цей ваш досвід. У нас в Україні, згідно з тієї довідки, яку нам зробили, в Україні у нас досвіду сім років в обох.
Е, у нас він реально є, це не просто на папері. Ми водили машину всі ці сім, ну навіть більше, ми майже десять років машину водимо. Так ось, з нашим досвідом, страховка, я скажу, на місяць, а якщо вони підтвердять, буде коштувати сорок п'ять євро на місяць. Якщо б ми не дали їм ці довідки, і у нас досвід в Німеччині нульовий, то страховка тоді б коштувала шістдесят п'ять євро. Ну, тобто я скажу, що різниця велика. Це на місяць двадцять євро, на рік це, ну, двісті сорок євро зекономити. Все, виходить, у нас всі документи практично, ну, не практично, у нас всі документи на руках, можна їхати в Zulassungsstelle. Нас дуже сильно лякали, що треба собі термін робити за два тижні, за три тижні, а то і ще більше, тому що там все забито. В результаті ти просто заходиш до них на сайт, де реєструєш себе на термін, а там просто на наступний день вже можна щось забронювати, не на ранок, звичайно, але можна. Ну, тобто за два-три дні дуже реально потрапити на термін у Мюнхені. У Мюнхені. В маленьких містечках мало б бути ще простіше. До речі, напишіть, як у вас було. Ми забронювали собі термін в Zulassungsstelle, і оця вся процедура реєстрації тривала всього п'ятнадцять хвилин. Нам потрапилась дуже така привітна дівчина, дуже швидка, така бадьора. І все дуже швиденько зробила, ми всі документи підписали. Важливий момент, вони не забрали у нас наші номерні знаки українські і не забрали у нас наш техпаспорт. Хоча е, інформація різниця, в когось забирають, там перерізають, викидають. З, з одного боку це було б правильно, тому що у нас всі документи зараз на нашу машину українські на руках залишились, і ми можемо, по суті, її продати в Україні. Ось, і видали нам німецький техпаспорт. До речі, він <laughs> не пластикова картка, а такий папірець квадратний. Ну, невели... Там нам одну сторінку а чотири велику видали, а одну саме техпаспорт такий нестандартного розміру, нікуди ти його не вставиш. Оця вся перереєстрація в Zulassungsstelle коштувала нам сто п'ять євро. Ми швиденько оплатили, і потім уже з цим чеком оплати пішли робити номерний знак. Багато інформації, як можна замовити номерний знак. На сайті можна замовити завчасно. Ми цього не робили, хоча, можливо, якби робили, це коштувало нам би дешевше. Ми просто на місці біля цього офісу перереєстрації автомобілей, там є декілька кіосків, де можна прийти і сказати: зробіть мені номерний знак.
І вони роблять це буквально за кілька хвилин. На етапі, коли ви в Zulassungsstelle переоформляєте собі документи, вас запитують, вам все одно якийсь знак, чи ви хочете щось замовити. Після цього, як ви отримали номерний знак, ще потрібно було зайти назад в офіс Zulassungsstelle і отримати такі наклейки на номерний знак. Одна, на ній написано, до речі, такі гарні, одна золотиста, на ній написано Баварія, типу в якій землі ви цей знак отримали. І друга – це типу підтвердження проходження TÜV, щось таке. Ну і також ми ще в Zulassungsstelle взяли green е, стікер. В Мюнхені не можна кататися в самому місті без стікера зеленого, що ваш автомобіль, ну, типу, не шкодить навколишньому середовищу, ці всі викиди газів, вони в рамках норми. Номерний знак обійшовся нам сорок п'ять євро. Як на мене, це дорого, але це через те, що ми просто зайшли в перший кіоск, <laughs> перший навпроти Zulassungsstelle, і мені здається, це просто це найдорожчі, найвищі ціни у ньому, а там далі чуть-чуть відійти буде дешевше. Знову ж таки, напишіть, скільки у вас коштувало зробити номерний знак. Цікаво, чи залежить ця сума від землі до землі і в Мюнхені також. Тепер давайте підсумки. Я сказала, розказала поетапно, що ми робили, скільки це коштувало. Зараз скажу суму і також скільки у нас зайняло це часу. Якщо від початку розтаможка коштувала нам нуль євро, тому що ми робили це в перші дванадцять місяців, як приїхали в Німеччину. Про це я розказувала детальніше в попередньому відео, я його виведу на екран. Datenblatt коштував двісті шістдесят євро, TÜV коштував п'ятсот, тобто перший TÜV чотириста вісімдесят і друга перевірка двадцять євро. Zulassungsstelle коштував сто п'ять євро, це перереєстрація документів, номерні знаки сорок п'ять, це база, це те, що буде тратити кожен, це обійшлося дев'ятсот десять євро нам. Ну і страховка в кожного по-різному. У нашому випадку ми, виходить, поки що нам досвід не підтвердили, і ми уклали договір про страховку з нульовим досвідом, то у місяць шістдесят п'ять євро страховка. В якомусь з наступних відео скажу апдейт, що нам відповіли, але я надію, що мали підтвердити. Ну і шини. Ми замовили не дуже дорогі шини, плюс заміна, до речі, коштувала не дуже дорого, щось там п'ятдесят-сімдесят євро, щось таке. Тому шини нам обійшлися десь двісті вісімдесят євро. Але я це виведу як на окремий <clears throat> момент, тому що ну, не всі ж будуть замінювати шини, це просто наша доробка. По часу. В кінці серпня ми поїхали в митницю, зробили там всі справи, потім десь у нас два-три тижні була перерва, ми нічого не робили, потім почали замовляти і проходити TÜV, і ось це все. І номерні знаки ми отримали першого жовтня. Тому, виходить, у нас це зайняло місяць і, ну, нехай буде півтора місяці. Але це тому, що ми робили це не дуже швидко. Але це реально можна було зробити За тижні три, два-три тижні. Тут дуже залежить від TÜV у завантаженості, бо, наприклад, ми поїхали в один TÜV, який біля Zulassungsstelle знаходиться. Нам сказали, приїжджайте через два-три тижні. А в цей TÜV, який ми інший поїхали, сказали, приїжджайте через три дні. Також, що ще могло затримати? От шини. Ми їх чекали тиждень. В кожного просто по-різному ці всі доробки можуть бути, тому так. В нашому випадку, ну, дійсно, ми могли б зробити це, ну, добре, ну, за два тижні. Зробили за півтора місяці. І на тому дякуємо. Вся ця історія позаду. Нарешті ми дуже щасливі, що ми це пройшли, зробили. При покупці нового автомобіля ми зможемо використовувати ці ж номерні знаки. Ну і все. Мінус одна величезна задача. Попереду ще багато задач. Що ще я можу сказати? <laughs> Не все я можу сказати. Я поділилась своєю історією. Якщо у вас є якісь доповнення, цікаві ваші історії, буде класно, якщо ви про це напишете, і мені буде цікаво почитати. А на сьогодні це все, і до наступного відео. Адіо!